Далі будемо говорити про оперативну ситуацію на Луганщині. Наразі з нами наживо військовий на позивний шторм. Офіцер окремого загону крила Омега-центру спеціального призначення Шторми. Вас вітаю. слава Україні. Доброго ранку, слава Україні, героям слава. Знаємо, що ви наразі збираєте на свої потреби. У Вас оголошений збір. Зараз наші глядачі бачать QR-код і так само номер карти, за який можуть задонатити. А тим часом ви розкажіть, на що збираєте, що будете закуповувати за ці кошти. Um, в принципі, як завжди, це безпілотники, система і різні знаходить для того, щоб покращити саму роботу квітронів, і роботу самих е, е, для того, щоб можна було проводити якісну аеророду. Зрозуміла вас. Сподіваємося, глядачі розуміють цю потребу протягом нашої розмови буде донатити для вашого загону для того, щоб ви могли ще ефективніше нищити ворога. Тим більше враховуючи те, що на Луганщині здається, ворог періодично активізовується, зокрема на Лиманському напрямку. Напередодні Генеральний штаб звітував про 37 атак. Минулої доби було 16 атак. Але де у ворога сили аж на таку кількість атак, розуміємо, що є просування в районі Невського. Про це принаймні аналітики Діпстейт повідомляють. Чи бачите ви, що ворог накопичує певний ресурс і чого, в принципі, очікуєте найближчим часом з боку противника? 에, стосовно цієї ситуації, хотів би прокоментувати, що ну, е, ворог завжди має певне якесь накопичення, е, його стратегічна ціль це для того, щоб е, зменшити е, саму силу е, е, оборони. Ось використає спочатку першочергово військовослужбовці, е які в принципі не обізнані взагалі введенням бою. Ось вони використовуються для того, щоб е виявити самі е напрямки, де знаходиться наш, наш захист. Ось, після чого він підготовлюється до якихось певних е контратак. Е зазвичай це введення е бою розвідкою, тобто також само групи, е застосовувати, така спена е техніка. А підтримка і, звичайно, ніхто не забуває, що вони ще використовують так само аеророзвитку для того, щоб виявляти ось основні напрямки, де хтось знаходиться, і для цього потім наносити якісь певні удари. Тому, в принципі, щось наперед говорити про їхній напрямок, і взагалі що вони будуть планувати тут, ну, тут тяжко, тому що вони це. А, якби організація, яка не має якоїсь такої прям конкретної цілі, вони можуть просто масово давити і таким чином просто просуватися. Щодо того, чим вражаєте противника, знаємо, що основна в принципі зброя це безпілотники. Напередодні президент Зеленський зазначав, що на фронт відправили мільйон дронів в принципі, враховуючи потребу в безпілотниках, мені здається, що це не досить велика кількість. Якщо брати конкретно ваш загін, то в якомусь відсотковому співвідношенні від кого ви найбільше отримуєте такої допомоги, це донати, це благодійні організації, чи це все ж таки держава, чи можливо за рахунок тих бал... Які ви отримуєте за те, що знищили певну військову техніку росіян? Стосовно цієї ситуації, хотів би прокоментувати, що в принципі ми намагаємося з усіх джерел, з усіх джерел отримати максимально найбільшу допомогу. Тобто, це і держава, ось і певні благодійні фонди, і певні якісь організації, стосуються якісь компанії, так само і самотужки, що знаходимо, шукаємо. Ось таким чином, тому що певно помітили, один мільйон дронів на нинішній час для всіх підрозділів це дуже мало. Ось але в певному військовому кофіці це краще, ніж нічого. А тому більшість випадків ми намагаємося різних джерела знаходити собі е, таку техніку, щоб її використовувати. Розуміємо, що для того, щоб ефективніше нищити ворога, потрібно більше й особового складу? Зараз у нас триває мобілізація. Інколи це виглядає не дуже красиво, але розуміємо, що рекрутинг це більш ефективний метод, тому що люди таким чином, які хочуть, дійсно звертаються до певної бригади. Якщо говорити про ваш загін, чи працює у вас це, які люди переважно до вас звертаються, щоб до вас потрапити, і які ваші потреби і загалом, в принципі, як можна до вас потрапити, якщо хто? Хтось хоче e, В принципі, у нас також працює, до нас можна зв'язатися через QR-код в Телеграмі, там ось, заповнити заявку, ми опрацюємо і зв'яжемо з людиною. Певні критерії до особового складу першого це найголовніше бажання, тому що якщо людина має бажання. Ось вона може в цьому навчитися, опануватися все. Ось ніхто якби, не забуває, що фізична підготовка також має місце, тому що бої можуть бути виснажливі, без певної фізичної підготовки людина не зможе виконати якесь завдання. Стосовно людей взагалі по навичкам, звичайно, якби прилітати по людям, які взагалі розбираються в електронності, розуміють, що таке взагалі аеророзвитка як керувати дроном, що таке також ФПІ дрон, його основні характеристики. Але в цьому всьому можна навчитися, тому що це, це якби новітнє, якщо беремо два роки тому, це не дуже було популярно і взагалі це ніхто не знав. Тому першочергово спецпідрозділи в мене, почав використовувати взагалі fpv дрони і ними вражати ворога. Тому в цьому всьому ми можемо навчити. Саме найголовніше це бажання для наших людей, які йдуть до нашого підрозділу. Можливо, для людей це теж більш прийнятно, оскільки вони розуміють до кого вони звертаються і які підрозділи можуть потрапити. Сподіваємося, що до вас після ефіру так само захочуть долучити ще буде кілька українців, які хочуть захищати Україну. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую за вашу роботу. Це був військовий на позивний шторм. Офіцер окремого загону крила омега центру спеціального призначення. Ми поговорили про оперативну ситуацію на Луганському напрямку. Почули, що все ж таки певні накопичення ресурсів ворог має, але як він далі їх буде за. Діявати, ну це вже питання часу.